Ну, давайте говорити відверто. Якщо ми подивимося, скажімо, на різного роду рейтинги, наприклад, да, той же самий рейтинг конкурентоспроможності Світового економічного форуму, ми займаємо там низькі місця і займаємо, перш за все, за рахунок нашого низького рівня економічного розвитку. Сьогодні, за класифікацією Світового економічного форуму, економіка – це українська економіка, це економіка, яка розвивається за рахунок якихось базових чинників. Праці, за рахунок, скажімо, того майна, яке у нас було успадковане колишнього Радянського Союзу, маю на увазі виробничі потужності, але не може розвиватися за рахунок, скажімо, інвестицій та інновацій, тому що, в принципі, інвестиції і інновації, перш за все, з'являються тоді, коли країна досягає певного рівня економічного розвитку. Таким чином ми потрапляємо в зачароване коло. Ми не можемо розвиватися, бо ми бідні, ми бідні, тому що ми не розвиваємося. І тому саме в цьому, за великим рахунком, як мені здається, треба шукати відповідь на питання, куди рухатись далі. Ясно, що це дуже динамічна, дуже, я б сказав би, стабільна і конкурентоспроможна економіка. Без цього фундаменту ми не можемо реалізувати ані соціальні програми, ані забезпечити якийсь культурний рівень, скажімо, нашого населення. Це фундамент. Якщо немає ресурсів, то ми можемо будь-що говорити про якісь ідеї, про якісь інтелектуальні речі, але давайте говорити відверто. Ідея, так мовити, голого патріотизму, який ні на чому не будується, вона дуже швидко вичерпується. На сьогоднішній день українському політикуму і, очевидно, суспільству бракує, я це називаю інтелектуально-економічною дискусією. З одного боку, є набір проблем, про які всі говорять, корупція, там проблеми пов'язані з державними закупівлями. Це все зрозуміло і це вже зафіксовано, про це вже, очевидно, не треба говорити. Далі виникає питання стосовно ідей, як це подолати, які мають бути пріоритети, це вже дуже непросто. Тому що, ще раз хочу сказати, ті економічні проблеми, про які ми говоримо, вони були відомі 10-15 років тому і Міжнародному валютному фонду, і Україні. І от на сьогоднішній день, як мені здається, ми вийшли на такий певний, так мовити, рівень нашого розвитку, коли ми можемо або стартувати вперед, якщо ми дійсно зберемося, от, і будемо робити якісь дійсно продумані кроки, ну, або якщо ми будемо знову відкачуватись назад. В принципі, без вирішення цих питань Україна може прекрасно жити. 10-15 років, але ми будемо відставати. Ключовий показник просто це показник валового внутрішнього продукту на душу населення. Сьогоднішній день країни, які ми вважали традиційно бідними, типу там Румунії, наприклад, Болгарії, нові члени Європейського Союзу, за цим показником вони вже переважають Україну. То ми можемо надувати щоки, так мовити, скільки завгодно, але ми відстаємо. І це, можливо, відставання не дуже помітне для широкого загалу. В економічному плані це говорить про те, що нинішня економічна модель, вона просто не спроможна. Економічні реформи в жодній країні не починалися на піку якихось досягнень. Тобто країна все вирішила, вона живе і дай, думаю, займуся, так мовити, реформою. Я вважаю, що чим більше, так мовити, шоків переживе країна і ті шоки, які ми на сьогоднішній день переживаємо, це дуже гарна, я б сказав би, така стартова площадка, стартовий майданчик для економічних реформ. Адже реформи ніколи не робилися за нормальних умов.